Серед безкраїх степів, де сьогодні шумлять ковилові хвилі України, народився чоловік, якого згадуватимуть у грецьких філософських трактатах. Його ім'я – Анахарсіс. Скіф, філософ-мандрівник, якому вдалося поєднати два світи – варварський і еллінський. Скіфи з'явилися на території сучасної України ще в восьмому столітті до нашої ери. Це був народ вершників, воїнів, кочівників, але й глибоко духовних людей. Вони створили свою цивілізацію в степах між Дунаєм і Доном. Кургани, знайдені в Запоріжжі, Дніпропетровщині та на Херсонщині, досі зберігають таємниці цього загадкового народу. Анахарсіс-походив від царської династії скіфів. Його батьком був цар Скіфії Гнур, а матір'ю була гречанка, завдячуючи її, він володів грецькою мовою. Анахарсіс, прибувши в Афіни зі своїм побратимом Таксарісом, прагнув стати учнем відомого на той час мудреця Солона. Прибувши до його будинку, Анахарсіс велів рабу повідомити Солона, що він прибув зі Скіфії, щоби стати другом. Солон відповів, що друзів треба шукати в себе на батьківщині. Анахарсіс підмітив Солону, що він перебуває в себе на батьківщині, то чому б йому не завести собі друга? Здивований наполегливістю незнайомця Солон прийняв Анахарсіса. Познайомившись ближче, вони стали найкращими друзями. Українські степи не просто пейзаж, вони – архів. Тут під шарами землі зберігаються сліди життя скіфів. Археологи знаходять бронзові наконечники стріл, золоті прикраси, залишки зброї та унікальні речі, які могли належати знаті. У курганах Запорізької та Херсонської областей досі ведуться розкопки. Чи знайдено там щось, що прямо вказує на Анахарсіса? Ні. Але його дух живе в кожній згадці про розумного скіфа. Анахарсіс зберігав дух скіфів, але думав як грек. Він висміював порожні ритуали, засуджував марнотратство і вірив у силу розуму. Його афоризми прості, як стріла, але точні, як філософський камінь. Щастя в свободі. Не той розумний, хто багато говорить, а хто добре слухає. Але ким він був насправді? Філософом чи міфом? Деякі вчені сумніваються в його існуванні. Мовляв, Геродот міг вигадати образ розумного варвара, щоб підкреслити силу грецької культури. Інші ж шукають сліди справжньої подорожі скіфського князя на південь. І хто знає, можливо, десь серед руїн Еліс або Делоса досі лежить уламок правди про Анахарсіса. У сучасній Україні ім'я Анахарсіса знають не лише історики. Воно звучить на фестивалях, в наукових конференціях, у шкільних уроках.
Він – символ діалогу між культурами, міст між Сходом і Заходом, давнє обличчя філософії в степах нашої землі. Анахарсіс повернувся на батьківщину та загинув на полюванні, вбитий своїм братом Савлієм, який злякався, що він може стати царем Скіфії. Помираючи, Анахарсіс промовив: «Розум зберіг мене в Елладі, заздрість вбила мене на батьківщині». Анахарсіс пішов у вічність, залишивши по собі не палаци, а думки. У степах, де шумить трава, він досі говорить із вітром, і ми слухаємо. Бо мудрість – це теж спадщина.